Тайсон Ф'юрі може побити Усика і Нганну за одну ніч. Циганського батька понесло. Артем Далакян готується до захисту поясу чемпіона світу, і вже відомо, де пройде бій та хто очолить цей івент. І Менні Пак'яо, який всерйоз націлився на Олімпійські ігри, а Філіппіни намагаються цьому посприяти. А перед тим згадаємо про казахську легенду Геннадія Головкіна. Востаннє ми бачили його в ринзі більше року тому. Тоді Трипл Джі вийшов на третій бій із Саулем Альваресом. Бій, який направду не дуже то й був потрібний, завершився заслуженою поразкою казахського ветерана. Але відтоді про Геника майже нічого й не було чути. На бої не виходить. Захищати титули в середньому дивізіоні відмовляється. Йому 41 рік. З одного боку вже видатна кар'єра позаду і можна було би спочивати на лаврах. З іншого боку, його вага й досі не конкурентна, тому можна було б залишатися іще на рік-два і прописувати стусанів іншим боксерам у своє задоволення. Однак ні про продовження, ні про завершення кар'єри Головкін досі і не оголошував. Але в соцмережах він усе ж засвітився. Як вам поточна форма Triple G? Як на мене, не дуже схожа на топового спортсмена, готового за пару місяців виходити на серйозне протистояння. Наразі здається, що Головкін все. Кар'єра насправді чудова, однак бракує якоїсь такої фінальної жирної точки. Це епохальна людина для Казахстана, і я думаю, що його бій в Казахстані і зараз би зібрав дуже багато глядачів. Сергій Дерев'янченко в інтерв'ю нам казав, що був би не проти провести прощальний для Геннадія бій. Мені теж такий двіж здається цікавим, однак навряд чи він іще актуальний для Triple G. І в той час, коли Гена у свої 41 уже якби всьо, Менні Пак'яо у свої 44 знаходить другу, третю чи десяту молодість.
Я живий!
Улюбленець мільйонів не планує повертатися у профі, однак хоче підкорити найвищу аматорську вершину боксу. Менні раніше казав про бажання заявитися за Філіппіни на Олімпійські ігри, однак наскільки все серйозно, було незрозуміло. Наразі ж можна чітко говорити, такі плани є. Є зсуви в цьому питанні. Олімпійський комітет Філіппін направив до Міжнародного олімпійського комітету офіційний запит щодо Пак'яо на Олімпійських іграх наступного року. Його можуть заявити відповідно до правила універсальності, адже просто так взяти участь не вийде. Боксеру 45, а туди допускають лише до 40 років. Я вважаю, що Міжнародний олімпійський комітет мав би піти на зустріч в цій історії, адже Менні Пак'яо – це людина легендарна, людина з шикарною репутацією, і його постать може дуже багато уваги прикувати до Олімпійських ігор. Так, Пекмену буде 45 наступного літа, але ж і протриматися треба в хорошому темпі лише 3 раунди бою. І для легенди це не має стати проблемою, зважаючи на те, як він бився ще буквально 2 роки тому. Ось це дійсно крута історія легендарного боксера. Він відчув, що вже не тягне по профіках, але все ще жадає якогось виклику і знайшов його для себе в аматорах. Таким чином спробує гучно завершити кар'єру і дійсно класно нагадати про себе на сам кінець. Я би залюбки подивився на Менні Пак'яо, на цього прекрасного хлопця у Парижі вже наступного року. А ви? Френсіс Нганну готується до бою проти Тайсона Ф'юрі, і наразі він уже зміг зламати жорсткий опір скляних дверей у продуктовій лавці.
Нганну – це унікальна людина. Тайсона Ф'юрі він навряд розвалить, а от двері цілком можливо.
Виграти не виграємо, але западло комусь по-любому зробимо.
До кінця року нас чекає іще щонайменше один чемпіонський бій за участю українського боксера. І я зараз навіть не про Усика. Артем Далакян активно тренується в Києві. У нього 15 листопада буде захист поясу WBA в Японії проти місцевого бійця Сеїго Акуї. Українець уже проводить спаринги. А ще цікаво те, що Артем відбоксує на арені Кокугікан в андеркарді Інуе. Ну, тільки не того, що Наоя, а того, що Такума Інуе, ну, брата Наоя Інуе. Ну, де-де, а в Кума Далакян ще не боксував. Однак перемогти японця в чисто японському шоу – це було би дуже кльово. Не те, щоби українця сильно цікавив цей ринок, однак після цього бою буде йти мова про можливе об'єднання поясів. І зважаючи на вік українця в 36 років, затягувати з цим точно не варто. Все-таки це флайвейт, маленька вага, де знос тіла з роками відчувається все більше. Тайсон Ф'юрі поб'є і Усика, і Нганну, і в один вечір. Такої думки про своє ясне сонечко батько циганського короля. Чи буде Усик у рингсайді 28 жовтня? Так, він там буде. Як я й казав, він отримає свій шанс навіть після того, що сталося в бою з Даніелем Дюбуа. Тому що Дюбуа має бути чемпіоном світу. Усик не становить жодної загрози для Тайсона. Тоді для чого цей бій? Партнери з Саудівської Аравії хочуть його. А хто платить гроші, той і замовляє музику. Це просто бізнес. Як я вже казав раніше, Тайсон може побити і Усика, і Нганну протягом однієї ночі. Ось він, великий циганський король, на вершині цього світу. А ви будете знову розчаровані, тому що він знову всіх поб'є. І Усик, і Нганну відхоплять від нього. Буде знову багато розчарування. Наостанок додам, що навіть якщо ви скептично налаштовані щодо самого цього івенту, там в андеркарді реально непогані поєдинки. Справжня виставка хевівейту. Зокрема, бій між непереможними проспектами Фабіо Вордлі та Девідом Аделеє. Джозеф Паркер пободається із Саймоном Кіном, а Мартін Баколе буде битися із Карлосом Такамом. Це особливо цікава баталія двох дійсно важких хлопців. Тож 28 жовтня дивимося за хевівейтом у Саудівській Аравії, а також вболіваємо за Карена Чухаджяна, який битиметься у Мюнхені. І тішимося класним боксом.
So box, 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 box.
Будьте здорові та щасливі! З вами канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Я Дід Максенко. Побачимось!